Громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Більше 10 діб проводяться відновлювальні роботи. Вода продовжує подаватися по відповідним графікам і подається виключно на альтернативних джерелах енергії. По газозабезпеченню система відновлена, але продовжуються роботи по посиленню безпеки цих об'єктів. І там надзвичайно багато роботи. Я дякую газовикам, які продовжують допомагати нашій громаді. Складніше з енергопостачанням. Основні об'єкти не відновлені на даний час. Проводяться будівельні роботи, працюють енергетики і наші, і залучені з інших регіонів. Подача електроенергії продовжує залишатися складною, хоча практично в усіх квартирах електроенергія буває, але не постійно і не по відповідним графікам. Поки що налагоджується система, і ми розраховуємо, що на цьому тижні відпрацьовується система, коли буде зрозуміло, коли є електроенергія, коли її нема. Тому що особливо людей хвилює, коли появилася електроенергія, якраз тоді, коли виключилась вода, і навпаки. І особливо страждають в цьому випадку сім'ї, в яких діти, люди похилого віку, яким складно організувати все це швидко. Тому робота продовжуватиметься, а взагалі в місті працює більше 550 генераторів, які продовжують працювати і в приватних структурах, і у людей особистих, і в установах, і в соціальній сфері. Лікарні наші продовжують працювати виключно на альтернативних джерелах енергії, другі соціальні об'єкти.